Народ, я купив машину. Ви мені давно писали, що тобі пора міняти машину. Ось. Коротше, я вже 2 тижні на неї їздю, 1000 кілометрів накатав. Зараз розповім подробиці.
Знайомтесь, Honda Civic 2016 року, американець, об'єм двигуна 2 літри. Коротше, якщо ви слідкуєте давно за моїм каналом, вам, можливо, ця машина знайома. Я її купив у своєї дружини. Вона була в Німеччині 2 роки, більше 2 років, але там або потрібно було її переоформляти, або продавати комусь іншому. І, як сказала моя дружина, я хочу, щоб вона осталась в мене в сім'ї, тому я хочу, щоб ти в мене її купив. Ну, машина то залишилась в сім'ї. Питання інше, чи залишилась сім'я. Ну, то таке вже, то вже інша історія, колись, може, розповім. А так я все це розцінюю, як, знаєте, як пинок від Всесвіту. Бог уже каже: блін, Максим, та хватить тобі їздить, 17,5 років ти їздиш на тому Ланосі, пересядь уже на нормальну машину. Якби було дуже страшно мені, тому що я якби пірнув у свої кредитки більше, глибше, ніж коли-небудь до цього пірнав. Але то таке, відпрацюю. Де я додав її вже в таксі, в Уклон, Болт, вона, в принципі, вже там була, я поновив там дані свої. От, вона скрізь проходить по комфорту. Це зовсім інша історія по роботі на такій машині, тому що обов'язково зніму вам відео. Ну, зовсім інша їзда, зовсім інша. Ну, після Ланоса це взагалі просто вогонь. Я не зовсім тут ще все розібрався, я не знаю тут, що нажимати, що клацать. Так, трошки, трошки потихеньку розбираюсь, мені потрібно її помити, зрозуміти, як усе тут обслуговуватись, але їзда вона просто, блін, ну, це не порівняти з тим, на чому я до цього їздив. Це просто вогонь. І приємно, ви знаєте, тепер ти виходиш на роботу і ти просто кайфуєш. Ти кайфуєш від того, що ти їздиш, кайфуєш від того, ну, взагалі круто. Я не знаю. Я сподіваюся, що все буде добре. В таксі зовсім інші клієнти тепер на комфорті. Ну, все по-іншому. Тому, друзі, давайте разом, разом порадіємо за мене, за мою покупку. Нехай вона довго їздить, там 65 тисяч км на спідометрі, я вже наїздив 1000 десь. Отакі справи. Звертайтесь за страховками, підтримуйте, коментуйте. Гарного дня!